Друзі, всім привіт! Сезон закінчився, але розпочалася фаза великих переходів та великих трансферів перед початком нового півріччя. Вже за менше ніж чотири тижні розпочинається наступний сезон. Причому цього разу він розпочинається не з Blast Groups, а з великого турніру на мільйон доларів призового з eSports World Cup, де буде більшість топових команд. І тому більшість топових команд вже мусять зробити всі свої муви наперед. Через це дехто з них, зокрема джі ту, вже почали свої зміни в складі, так само як і Liquid, але їх на eSports World Cup не буде. Враховуючи те, що минулий випуск «Хто куди» виходив ще до переходу somedieyoung в ENCE, то трансферів насправді накопичилося і є про що поговорити. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку протягом всього сезону. Я впевнений, що ми можемо розвиватися разом і надалі. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі, для яких вийшло окреме ексклюзивне відео, буквально вчора, в якому ми підвели підсумки Blast Spring Final, E S L Challenger Jönköping, Fire League Global Finals і поговорили про купу питань. І про Liquid, і про Monte, і про s1mple, і про b1t, і про рейтинг Valve, і чотири варіанти на заміну Malbs і так далі. Команди, які здивують і проваляться в новому сезоні. Ну, купа всього цікавого, відео вийшло майже на тридцять хвилин. Тому, якщо вам теж цікаво, посилання є в описі до цього відео. Також ще одна не менш важлива історія – це моя лотерея, яку я запустив минулого тижня. І наразі ми вже зібрали доволі солідну суму, але все одно ми можемо краще, я впевнений в цьому. Також я думаю, що ви не проти отримати за донат кратний у п'ятдесят гривень рукавички за три з половиною тисячі гривень, оці красуні рукавиці мотоцикліста. Тому все як завжди, посилання я в описі до цього відео, кидаєте донат кратний у п'ятдесят гривень і стаєте учасником цього благодійного розіграшу. Всі кошти йдуть на потреби третьої штурмової бригади. Якщо кидаєте кошти не з Монобанку, то, будь ласка, не забудьте вказати свої контакти, адже я потім муситиму вас якось знаходити. Ну що ж, почнемо з трансферу, який стався відразу після того, як я записав минуле відео «Хто куди». І це перехід blameF в команду fnatic, де він нарешті не капітан, а просто рифлер. До цього він грав за Astralis, на жаль, не склалося в нього там. Тут він вже показує хороші результати. Команда вийшла у плей-офф Yalla Compass дві тисячі двадцять чотири і у фінал Fire League Global Final дві тисячі двадцять три. Чудовий результат як і для команди, так і для blameF. Недовго він сидів без колективу, однак я все ж очікував, що він перейде в більш якусь імениту, в більшу організацію, але як є, так є, принаймні ми будемо його бачити ще протягом довгого часу. Чемпіон major дві тисячі вісімнадцятого року Rush переходить в команду Nouns, де замінює Класія. Той Класія туди-сюди ганявся з цією командою, не пішло в нього, на жаль.
в американській організації, але Раш – це легенда, Раш – це гравець, в якого є певний клас, нижче за який він не впаде. Тому для Nouns це хороший перехід, але це вже команда з середнім віком двадцять п'ять років, і поки що нічого особливого вони не досягли. Вони поступилися у фіналі сі сі ті-шки, вони не пройшли на Thunderpeak World Championship, та вони не пройшли на Blast Showdown. А в Monte Gen сталися зміни після того, як два гравці з основного складу повернулися назад в молодіжку. До команди приєднався ще й еф ен ел, це колишній гравець Na'Vi Junior, румун, який замінив Ноут, бельгійця, який виступав до цього за Монтеген. Ну, Монтеген поки що на tier чотири рівні виступають дуже непогано, тому сподіваюся, що перехід зіграє лише українській організації на користь. Побачимо, як буде далі. Також перехід, про який ен ей пі не надто сильно вихвалялися, це те, що новим капітаном їхньої жіночої команди стала росіянка Вільга. Тому паралельно з цими всіма підтримками України і підписанням українців, вони підписують росіянку. Так, просто щоб ви знали, більше тут нема про що говорити. Індійська організація п'ять дабл ю підписала доволі цікавий склад з кількома справді перспективними гравцями tier три, які не отримали великого шансу. Напевно, ніхто, крім Томаса та а, Джоеля, не мали ніяких серйозних пропозицій ніколи. Red Star ще грав за Монте, але Хорн та Prime Taps в основному виступали так дуже низько. Ця команда виглядає дуже симпатично, але прикол в тому, що не пройшло й місяця, як вони розпалися, адже організація почала ігнорувати команду, не відповідала на імейли, не платила зарплату. Тому, вигравши один російський турнір, заробивши тридцять тисяч доларів на команду, склад просто розпався і це кінець для них. Тому історія розпочалася і закінчилася між нашими випусками «Хто куди». Плопський став повноцінним гравцем Metizport. Тут теж нічого особливого, адже всі і так розуміли, що він, скоріш за все, туди перейде після того, як Godsent розпалися і у нього не було власної організації. Крім того, пізніше ще до команди приєднався Сапек, він замінив у складі Зітіера, і це ще дивніший move трансферний, але організація видніше, проте мені здається, що перспектива Ніло закопується нереальними темпами. Я думаю, що скоро цей молодий перспективний швед піде в іншу команду. А зараз поки що нічого особливого не показують Metizport зовсім. п'ятсот після того, як сталися зміни в Bleed, вирішили собі підписати Серка, він замінив Red Star, який пішов в п'ять дабл ю, і також до команди приєднався молодий Oxygen, який також не міг знайти свого місця в інших організаціях. Він замінив Даніслав. Ще один типовий болгарський склад для п'ятсот, на якому можна відмивати бабло. У Pera сталося декілька замін. До команди приєднався болгарин легендарний Бабл, який перед тим, як завершити свою кар'єру, мав найбільше мап зіграних на ХЛТВ, тому це справді легенда. Також до команди приєдналися угорець Корі та на повноцінний склад підписаний був Бібу, еф пі ел легенда. Я думаю, що нічого особливого, команда Трошечки блиснула на E S L Pro Лізі, але загалом постійні зміни у складі нічого хорошого не обіцяють. У білоруській організації Betera знову зміни в складі, і перш за все ми про це говоримо через те, що наш прекрасний українчик Михайло Овнер, капітан B eight колишній, приєднався до цієї організації разом з росіянином Еліан і Шайнізом, якого я навіть не знаю, звідки він. Напевно, теж черговий росіянин, але як мінімум ще декілька білорусів там є. Тому просто пам'ятайте, що є такий прекрасний українець Овнер, який грає в білоруській організації з росіянами та білорусами. Nine підписали новий доволі цікавий склад. Туди увійшли Ральс, Рефреш, Манту, Місута та Саунд і Міні Рокс на тренера. Всі імена доволі відомі, дехто з них навіть дуже відомий, адже грав за великі організації та грав у плей-офф, наприклад, мейджорів, як Рефреш. Тому всіх їх ви знаєте, але поки що результату жодного нема. Якихось видатних матчів чи зіграних турнірів поки теж немає. Ну, враховуючи те, що склад молодий зібраний повністю з нових гравців, які між собою практично ніколи не грали, то нічого дивного. Але я не впевнений, що є якась перспектива. Хоча на папері це справді дуже круті гравці, кожен, який окремо виглядає справді симпатично. Проте я не знаю, чого далі від них очікувати. Побачимо. Це все. Guild, організація Девіда Бекхема, відпустила, розпустила свій склад Bad News Eagles. Guild Eagles він називався. Косовари не змогли втриматися. Три роки вони грали, не змінюючи свій склад. І вже остаточно розпалися. Вони вже повідомили, що будуть шукати всі окремо свій шлях. Хоча ще дограють певні локальні турніри та всякі інвайти, які в них були саме через те, що вони локальна команда. Imperial підписали жіночий склад колишніх найбільших чемпіонок. Вони вже стартували з того, що виграли E S L Impact Лігу в Далласі. Це колишні Nigma Galaxy та Pigeons. Тут в нас грають росіяночки. Це, звісно, перспективно для Imperial. Тим більше ця команда вже майже гарантовано отримала запрошення на закриті кваліфікації до ер ем ер, де вона, звісно, нічого не досягне, але ну просто щоб ви знали, що в Imperial є жіноча команда і вона тепер буде всіх а, валити. бі ай джі вирішили змінити склад, gob b був переведений на лаву запасних і поки що його місце займає Какафу, колишній тренер бі ай джі, до речі, який працював помічником gob b. Жодних перспективних результатів вони поки що не показали, були близькими до виходу у плей-офф Далласу, але загалом це нічого їм не дає. Однак на запрошення в плей-ін стадію Кельну вони все ж напрацювали, що дуже важливо для німецької команди. Я б, звісно, не звертав би увагу на те, що там відбувається сильно на китайській сцені, але легенда, легенда Адвент завершує кар'єру. Цей нуль п'ять ка де геній, капітан TYLOO і до цього Рейратом і різних китайських команд, все-таки вирішив завершити свою кар'єру. І, слава Богу, індивідуально це ледь не найгірший гравець протягом останніх років.
Він навіть гірший за Гуксі, це багато про що говорить. Ще одна новина з китайської сцени. Jee переходить в TYLOO. Jee, який непогано навалював з Lynn Vision, молодий, йому, здається, дев'ятнадцять років. Тому для TYLOO це хороше посилення, для Jee це можливість залишатися на топ-сцені китайській. Я думаю, його все влаштовує. Це ні на що не впливає глобально, я не думаю, що TYLOO зараз почнуть просто валити. А зміну Virtus Pro, Дастан покидає основний склад команди, а новим головним тренером стає Хома. Спершу Паша Нож виконував цю роль, але тільки на Blast Spring Final. Новим тренером став Ксома чи Хома, я не знаю, як його правильно називати. До цього він тренував Nine Pandas, з якими вийшов на major, але так і не зіграв там. Організація Secret розпустила свій склад після того, як не змогла досягти якихось великих результатів. А FORZE також перезапустили свій склад і, власне, так і назвали Reload, перезавантаження англійською. З цих всіх людей ви можете, напевно, знати лише Седа, який грав за Iron Branch з українцями, Генгіньо і так далі, і Айсі Влон, це молода перспективна узбецька зірка, яка пробувала проходити через азійську сцену, але там не склалося, і в результаті він грає за незрозуміло що в Росії. iNation розпустили свій склад через те, що відмінили відкриті кваліфікації до major. Всього місяць пройшов з того, як вони його запустили. І більша частина цих гравців в результаті перейшла в Партизан, Dragon Collins, Емі Рога і Кіндо. Це новий сербський склад організації Партизан, яка теж не так давно зупинила свою роботу на Counter-Strike два сцені. Як заявляє сама сербська організація, всі контракти гравців на багато років, тому це ніби як перспективний проєкт, який не буде розвалюватися за півгодини. Revenant – ще одна індійська організація, яка зібрала собі непоганий склад. ен бі кей, французька легенда, Нівера, колишній гравець Vitality, який потім перейшов в Valorant, Adex, останнім клубом якого були IKLA, Лауникс, якого вже мотає по всій сцені доволі сильно, і Рейко, це польський гравець, який трошечки поганявся теж по всяких польських командах, але жодного успіху він так і не отримав. Вони вже грають непогано, на tier чотири туріках показують непогані результати, і так як вони індійська організація, отримали запрошення на Sky Esports якийсь там championship в Мумбаї з призовим фондом у двісті тисяч баксів. Єл, колишній гравець Luminosity, став головним тренером команди Крю аргентинської, це бразилець, а організація належить Агуеро та Мессі. Це такий цікавий факт. Into the Breach збирають новий склад. На даний момент у них чотири гравці та тренер, Смуя, Кеос, Хонфлатро та Сінопсі, і тренер Юве та Крістел на помічника. Якщо ви почули, як зараз якесь кончене на своєму автомобілі пролетіло по місту, вибачаюся. Так ось, поки немає п'ятого гравця, нема про що говорити, але загалом склад Into the Breach виглядає доволі симпатично.
чотири досвідчені гравці, які грали на мейджорах і грали в фіналах мейджорів, як, наприклад, Chaos. І Юве, який в Into the Breach вже, напевно, шостий раз, він туди-сюди просто постійно переходить, та досвідчений Крістал. Якщо буде класний п'ятий гравець, то чому б і ні, виглядає симпатично. А Ворборг, колишній тренер Прізі, Evil Geniuses та Copenhagen Flames, закінчує кар'єру тренера. Попри певний успіх, на жаль, він не зміг продовжувати далі і вирішив зосередитися на бізнес-стороні кіберспорту. Він вже цим займався у Copenhagen Flames, і як він сам заявляв, тоді справи йшли дуже добре. Вони постійно виходили в плюс і все всіх влаштовувало. Тому побачимо, можливо, він навіть ще повернеться як тренер. Важлива новина для Маус, вони підписали Бролана на повноцінний контракт. До цього, нагадую, він грав в оренді з ен ей пі, і я впевнений, що ніколи ще такого не було, щоб топ один у світі займала команда, в якої був орендований гравець. Нарешті Маус це виправили, бо вже були питаннячка. ENCE підписали двох нових гравців, про що ви вже точно чули, бо я вже сам не раз про це говорив. Сам Даянг та Поді перейшли в основний склад команди, де замінили Хейтс та Диха, двох найдосвідченіших поляків у складі. Вже з новим складом вони відвідали два лан-турніри без особливих успіхів, але в єчепінгу вони все ж вийшли у плей-офф, що немалого вартує. Сам Даянг виглядає як просто в нереальній формі, Поді поки що не дуже вражає, місцями є класні моменти, але частіше бракує стабільності і його важко оцінювати, адже він ще дуже молодий. Але сподіваємося, що за цей місяць вони зможуть виправити всі свої справи. Інвайт на закриті квали в них буде, тому будемо дивитися, що там вийде в них. Nexa покинув команду джі ту. Ну, він не зовсім покинув організацію, вони допомагають йому знайти новий склад. Як я з самого початку говорили, це все виглядало дуже дивно і незрозуміло. джей кей ес не заслуговував жодної заміни, він набагато кращий гравець, ніж nexa саме на цих ролях. Це себе не окупило, хоча вони виграли один турнір, але вони виграли його рандомно. Цікава ситуація, враховуючи те, що цілком можливо, що новим гравцем джі ту стане Мальпс, молодий гватемалець, який тільки цього року зайшов на тір один сцену і відразу себе класно показав просто чудовою своєю грою проти команди джі ту якраз таки. Тому, можливо, він саме цим своїм виступом і вразив німецьку організацію. Побачимо, якщо переходить саме Мальпс, то це означає, що команду має покинути або Ніко, або Гуксі, бо тоді немає жодного сенсу міняти Нексу на Мальпса. Тому очікуємо більше замін в джі ту. ен кей ті повернулися в Counter-Strike. Після багатьох спроб з інтернаціональними азійськими складами вони повертаються до свого коріння. Це тайська організація, яка підписала собі п'ять тайських гравців. Дехто з них грав на великих турнірах, але це було ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, прикольно, що з'явилася тайська команда. Напевно, це робиться під major, бо в Азії будуть відкриті кваліфікації. Entropiq перевели весь свій склад на лаву запасних. Я трошечки хайпував цей склад.
Цей ростер, він мені виглядав симпатично, і вони, до речі, виглядали доволі непогано. Тізіан, Марікс, Баз, Регалі та Фашер, але ні. Організація сказала, що після ретельних роздумів вони все-таки вирішили перевести склад у запас, в основному через те, що Valve прибрали відкриті кваліфікації до major. Я думаю, що такі муви можуть змусити в теорії Valve трошечки обдумати це рішення. Хоча я вам нагадаю, що не Valve прибрали відкриті кваліфікації, лише турнірний оператор вирішує, чи прибирати, чи не прибирати. Valve просто дали вибір, а турнірний оператор сам вирішує, що йому робити. Perfect World вирішили не проводити відкриті кваліфікації. Це їхнє рішення, а не Valve. Ну і вишенька на торті – це те, що cadiaN був переведений в запас команди Liquid. Не вдалося їм нічого награти стійкого, красивого в результаті за цей сезон. В них було кілька плей-оффів, в них був фінал сі сі ті Global Final, який вони програли Eternal Fire. Однак ні. Все-таки стики стилів, плюс те, що все ж Каспару дуже важко контролювати досвідчених гравців. В його стилі керування командою гравці мусять без жодних запитань йому підкорятися і робити все, що він скаже. Враховуючи те, що він ще й не дуже індивідуально вражав, то очевидно, що Liquid вирішили не терпіти і пішли шляхом того, щоб прибрати cadiaN і зробити, за чутками, Твістса новим капітаном. Про це я більше говорив якраз таки у минулому відео для спонсорів. Якщо проблема була саме в тому, що не збігаються стилі з основними гравцями, а саме з Нафом, Твістсом та Єкіндером, то цей склад був наперед приречений. На жаль, на жаль, так, цей хайп був ні про що. Враховуючи ще й чутки про відхід Скалза в команду Фурія, то я думаю, що в теорії можна навіть казати, що Liquid стали навіть більшим провалом, ніж Falcons, бо Falcons принаймні зберегли в основному свій склад. Єдина сталася заміна Бороса на Дюпрі, і вона не виглядає поки що як даунгрейд, бо вся команда була даунгрейдом, але вони розвиваються. Ну, ви знаєте, про що я. Сумна доля для cadiaN, але я сподіваюся, що доволі швидко він знайде собі нову команду. Я люблю цього гравця, я думаю, багато хто з вас його любить. Емоційний, приємний, класний чувак, якому все ж дуже важко, коли не все під його контролем. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.